Вітання, друзі. Можете подивитись у мене в профілю попереднє фото, яке пояснює суть цього відео. А, мусора купили собі новенький крузак за двісті двадцять тисяч євро. Знаєте, я розумію, я розумію, що це невеличка піщинка в галактиці піску корупції, але все ж таки, ну, мене от прям комок в горлі стоїть, наскільки вони нас ні за що мають. Наскільки ми з вами всі дурні. Я, по-, я покинув бізнес, покинув дружину, дитину. Будучи абсолютно цивільною людиною, я відрікся від всього, пожертвував всім, взяв в руки зброю, одягнув форму і поперся воювати. Тому що війна прийшла. Я чогось думав, що навколо мене такі, як я. Всі, вся ця держава якось сплотиться. В моєму добровольчому батальйоні так і було. Але, ну, ви подивіться, що вони витворяють. Ну, це... От, от цю машину <clears throat> я купив за сім штук баксів, вона в мене на номерах. Це щоб штаб, штаб не забрав в мене її, бо вже одну забрали. <clears throat> Я вирішив собі взяти розмитнену машину, щоб ні, за свої гроші, без всяких зборів. сім штук баксів, вона мені обійшлась. Без розмитнення в хорошому стані машину можна купити за п'ятерку на фронті. Це буде повноприводний джип. Він забезпечить повністю потреби якогось взвода одного. <clears throat> Цей крузак коштує там по п'ять штук баксів, якщо двісті двадцять тисяч євро, блядь. Це що, сорок машин? сорок з хером машин? Чи я щось рахувати не вмію, може? сорок машин це, блядь, дві бригади можна забезпечити автотранспортом повністю. Один, сука, йобаний крузак, блядь. Їх тут в Києві мільйон їздить. І вони купляють новенькі. Яке падло дозволило мусорам, чиновникам купувати такі, таку розкіш? Воно на синіх номерах їздить, блядь, на державних номерах. Це не приватна машина. Це куплено за рахунок наш з вами. А ви скидайтесь по дві копієчки волонтерам на ту йобану євробляху, яку ще хуй завезеш, блядь, через йобаний кордон, де сидять такі морди, блядь, які з вас ще взятку здеруть за те, що ви на фронт везете євробляху, куплену людьми для солдат, бо ми там, блядь, в окопах здихаєм. Мене друзі загинули, не було чим вивезти, блядь. А цей підар свою сраку всадив, блядь, на сорок машин. На сорока машинах воно їздить. Бля, я не знаю, народ, мені просто надо вже виговоритись.
Ну, в нас П Т Р С всіх, ми всі, блядь, контужені, в нас всіх трохи кукуха вже з'їхала, в нас загострене почуття справедливості. Я не знаю, м, люди, ми, ми просрем цю війну. Ми її програємо, блядь, хай там тріснуть щас пердаків, КГБшників, контррозвідки. Но цю війну ми програємо, щоб ви так і розуміли, ви готуйтесь до того, що буряти і кадировці прийдуть сюди, бо ми всі здохнемо. У нас нема ні снарядів, ні машин, ні, сука, ніхуя нема, блядь. Зато мусора на крузаках, блядь, по два ляма їздять. сорок, сука, машин, блядь, дві бригади нахуй можна укомплектувати, блядь, автотранспортом. І цей один підарасіна, бля, їбана, всадила свою сраку на... на... Я не правий, да? Пишіть мені, що я ІПСО, зрадник, агент Кремля. Це в нас, блядь, прийнято. Поясніть, розкажіть мені в коментарі, чого я не правий, що я занадто згущаю фарбу, що насправді в нас все заїбательське охуєнно, блядь. Що в нас на фронті, напишіть мені, ви сидящі на диванах, як в нас все класно, як в нас є такий класний Залужний, досвід якого має вивчати НАТО, що ми забезпечені всім отако от. А це я тут дебіл, мені щось не подобається. Напишіть мені, будь ласка, це, заспокойте мене. Я тоді сяду і буду сидіти, що скажу, що, бля, ну я дурак. Всі ну вокруг, блядь, охуєнно розумні, а я один дурак.